2 серпня кажу вам, щоб ви любили своє приниження. Любов до власного приниження у моїй доні полягає в тому, щоб ви були покірними, спокійними, приязними, довірливими в час темряви і слабкості. Якщо ви не тривожитеся, не засмучуєтеся, не бунтуєтеся через це, але зі спокійним серцем. Не кажу, що з радістю. Лише відважно і витривало приймаєте всі хрести й темряву духу, то поступаючи так, ви полюбите своє приниження. Бо що ж означає бути приниженим, якщо не жити в темряві убогості духу? Молитва до ангела-хранителя, Ангеле Божий, хранителю мій якому мене довірив у своїй Доброті Небесний Отець, посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласкри, О небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і моя, ти є первородною донькою. Вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя, душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, свята Марія. Ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Смилуйся над моєю душею, і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, о мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних. Надії зневірених, і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої Я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amen.